Це «Рідний край». Вітаємо вас, шановні глядачі. Наша знімальна група у прикордонному Кілійському районі. І зараз ми в'їжджаємо у славне місто Вилкове, що засноване в 1746 році. Вилкове, місто обласного підпорядкування в Кілійському районі Одеської області, знаходиться в 18 кілометрах вгору за течією Дунаю від Чорного моря. Вилкове – унікальне містечко на воді, яке є головним виходом в українську дельту Дунаю. У місті мешкають близько 8500 людей. Вилково було засноване під назвою село Липованське в 1746 році так званими старообрядцями або липованами, які втікали від переслідувань після розколу, спровокованого реформою православної церкви патріарха Нікона. Також в ці краї бігли донські козаки, які вперше оселилися в дунайських плавнях в 40-х роках 17 століття. Тим же часом датоване заселення цієї території і запорізькими козаками, які бігли від переслідувань після зруйнування Запорізької Січі. Яким є місто Вилкове сьогодні, розповіла науковий співробітник Дунайського біосферного заповідника Тетяна Балацька. Вітаємо вас, пані Тетяна.
Доброго дня. Вилково находится на берегу Килийского рукава, и он представляет собой город на воде. Протяженность канала в черте города Вилково составляет 46 километров. Все каналы работают как сообщающиеся сосуды, то есть они начинаются в главной водной улице, обходят один квартал, два, три и возвращаются обратно.
Можемо прогулятися по місту?
Да, пожалуйста.
Дякую.
Будь ласка.
Всім, хто приїжджає в Вилкове, по-перше, хочеться пройтися уздовж каналів по вузьких вуличках. Вони тут мощені дошками, які називаються кладками. А скажіть, будь ласка, по чому ми зараз йдемо?
Это приспособление, тротуары своеобразные, Вилково называют кладки.
Так.
То есть мы йдемо по кладках, по кладочках.
А усі дерев'яні містки як називаються?
Да, попереду вот мы сейчас будем с вами проходить через мостик, который называется Горбатый.
А чому цей мост горбатий?
<laughs> Под этими мостиками спокойно проходит вилковская лодка без остановки. Его не нужно приподнимать. Поэтому он горбатый.
Намилувавшись старою частиною міста, ми зайшли у центр Вилкове, який, незважаючи на сучасний вигляд, теж має свою історію. Тут колись гостював відомий поет-пісняр Булат Окуджава. Пані Тетяна, а що в Вилкове робить стела Булата Окуджаві?
Осенью 1962 года Булат Окуджава со своей молодой женой посетили наш удивительный городок. И в память об этом в 1985 году Булат Окуджава написал такие замечательные строки, которые позже положил на музыку.
Как бы мне сейчас хотелось в Вилкове вдруг очутиться, там каналы, там гондолы, гондольеры. Очутиться, позабыться, от печали отшутиться, ими жизнь моя отравлена без меры.
Почувши вірші Булата Окуджави, ми задумалися над тим, чому відомий поет-пісняр 54 роки тому так закохався у Вилкове, і вирішили дізнатися в самих вилковчан, за що вони люблять своє місто. Ви любите Вилкове?
Ну, я не знаю, Вилково, кто его не любит, кто не любит свою родину? Ты любишь свою родину?
Да.
Где ты родился? В Одессе. А, Одессе, да, <laughs> Вилково, Одесса. Ой, это же два сапога пара.
Ви любите своє місто Вилкове?
Да.
А чому?
Тому що воно мені подобається.
Ви любите Вилкове?
Звісно, люблю.
Ви тут народились?
Звісно, народився.
Ви любите своє місто Вилкове?
Любим.
А за що?
Ну, за що? Живем здесь, <laughs> работаем, працюємо.
Я его люблю, я здесь не родилась. Но я здесь живу уже давно.
Ви любите своє місто Вилкове?
Конечно, любим.
А за що?
За все, что у нас есть здесь.
Ви виросли тут?
Конечно.
Ваші батьки?
Тоже отсюда. Все мы отсюда.
Природа здесь красивая, люди неплохие. Я приехала сюда, и когда первый раз приехала, мне очень понравилось. И мечта была у меня <laughs> приехать сюда. И вот я живу. Трое детей вырастила, уже большие.
Я довольна своей жизнью.
Мрія жити у Вилковому збулася в багатьох людей. Деякі закохуються у ці місця з першого погляду, оселяються тут та відкривають власні справи. Ось як, наприклад, корінний одесит Денис Фарасєєнко, який займається організацією екологічного туризму у Вилковому вже близько 4 років. Ми у передмісті Вілкова. Саме тут і знаходиться маєток Дениса Вікторовича. Саме зараз пане Денис нас зустрічає. Дуже приємно вас бачити, пане Денис.
Добрый день.
Що тут відбувається? Люди приїжджають відпочивати?
Да, приезжают со всей Украины, и из Европы приезжают в гости. На отдых, на экотуризм, посмотреть, как происходит это все, как живет народ в нашем регионе.
Це ж Дунай.
Зона заповедника, в которой мы находимся, рекреационная, это та часть, в которую можно приехать, отдохнуть, половить рыбу, покататься на лодках и для себя отдохнуть душой.
Подвір'я пана Дениса по-народному просте. Саме такі і притягують туристів, які втомилися від кам'яних джунглів великих міст. Природна тиша і відсутність метушні – кращі умови для відпочинку. А ще спокій надають прогулянки по Дунаю, під час яких можна помилуватися дивними краєвидами. Для цього пан Денис люб'язно запропонував нам свій невеличкий, але потужний моторний човен. У Вилковому створений Дунайський біосферний заповідник, де на території в 47 тисяч гектарів мешкають 65% видів птахів, зареєстрованих в Україні. Територія заповідника оточує місто і простягається в Кілійську дельту до самого Чорного моря. Дунайська – остання в Європі жива дельта, яка зростає та розвивається. Вона відома своїм багатим і унікальним тваринним та рослинним світом. Все це ретельно охороняється законами України.
Это строгая зона биосферного заповедника, где запрещено нахождение каких-либо рыбацких или охотничьих проведения Вообще, ну, не разрешается ничего.
Так.
Это строгая зона. То есть мы находимся в самом устье гирла, которая впадает в море, и двигаемся к нулевому километру.
Нульовий кілометр — легендарне та таємниче місце, сповнене могутньою природною енергетикою. Воно знаходиться саме там, де Дунай впадає у Чорне море. У самому серці недоторканої зони Дунайського біосферного заповідника на невеличкому острівці Анкудінове розташований оригінальний знак «Нульовий кілометр». Справа в тому, що Дунай – єдина річка Європи, вимір якої ведеться в зворотньому напрямку, не за течією, а проти неї. Від нульового кілометру до Браїла на так званій морській ділянці Дунаю вимір ведеться в милях, а звідси вгору за течією в кілометрах. Ентузіасти Дунайського біосферного заповідника поставили знак, що позначає місце, де саме Дунай впадає в Чорне море – нульовий кілометр. Незабаром після установки знак нуль почав обростати символічними прикметами. Кажуть, що стрибнувши через цей овал, можна здійснити своє бажання чи мрію. Це ми й зробили з паном Денисом. І відразу ж відчули радість та прилив сил. Повернення з нульового кілометру було не менш містичним. Наша знімальна група опинилася вже на 19-му кілометрі Дунаю, в якого теж є своя історія. Про це розповіла наш узбережний гід, науковий співробітник Дунайського біосферного заповідника Тетяна Балацька. Пані Тетяна, що це за цифра?
Это 19-й километр Дуная. И Дунай – это единственная европейская река, которая ведет свой отсчет не от истоков с гор Шварцвальд на территории Германии, а наоборот, от Черного моря. Таким образом, мы с вами находимся вот на 19 километре.
Дуже приємно, що Європа починається в Україні і точніше в Одеській області.
Да, дійсно. Европа он напротив.
Це рідний край, шановні глядачі. Побачимось у інших містах нашої безкрайньої Одеської області.